Марина Павленко. Метелик лимонниця. У класі з Ганусею не вельми дружать. Може, тому що майже на рік за всіх молодша? Чи тому, що звикла спілкуватися більше з братом? Як там не є, а дівча тримається осібно. Або в світи кудись поженеться, або коло мене крутиться. То книжечку випросить переглянути, то свої дитячі пригоди оповідає. Дарино Іванівно, а в мене така новина щаслива, така новина. Яка, Ганусю? Уявляєте, рівно через місяць мій день народження. Ось моя новина. А дружити зі мною не хочуть, бо я доганяю, доганяю, а не тікає ніхто. Чую, Гануся однокласниці розказує. Ну, нічогісінько не пам'ятаю, ніяк мене годували, ніяк одягали. Розумієш, не втямлю, жила я тоді чи й не жила. Якби тепер мама не розповіла мені всього, то й досі не знала б. У відповідь ні пари з уст. Це ти про що, Ганусю? Цікавлюся. Я про те, якою я була два місяці назад. Ходили до річки на екскурсію. В Ганусі трофеїв чи не найбільше. Все, що підібрала на березі, на парті в неї з'являється склянка, встелена мохом і водою наповнена. Тут у мене равлик Павлик живе. Равликів не можна в себе тримати, бо глисти будуть, особливо перешіптується дівчатка. Я зі свого дитинства теж таке знаю, та заборонити язик не повертається. Щодня в склянці міняється вода, щодня плавають свіжі крихти, і тільки згодом виявилося, що доглядало дівча не равлика, а порожню його черепашку. Сміху було. То Гануся сама себе сміялася. На парті склянки не стало, навіть мені полегшало. Метелика дівчата спіймали, розглядають. Гануся авторитетно. Він лимонницею зветься. Без тебе знаємо. Жовтий то й лимониця, Дарина Іванівна казала на природознавстві. І зовсім не тому, що жовтий. Ви понюхайте його, понюхайте, він лимоном пахне. Дівчатка недовірливо повезли ніздрями. Справді, лимоном, видохнули розгублено. От бачте, Але всі про Ганусю вже й забули і побігли дивувати хлопців несподіваним відкриттям. Що ж, Гануся не журиться, в неї вже інше заняття, розгрібає листочки під кленом. Стривайте, а де вона? Подалася кудись? Що ж цього разу придумає?